Міжнародний день недоношених дітей відзначає нині світова спільнота, а особливо медики, завдяки зусиллям яких ці малюки отримують потрібний догляд та увагу. За статистикою, приблизно кожне десяте немовля народжене передчасно, і нерідко саме ці дітки страждають від різних видів фізичних та неврологічних недуг. Відтак потребують додаткової фахової допомоги лікарів. На Закарпатті провідним закладом, де комплексно допомагають недоношеним дітям, є обласна дитяча лікарня. Неонатальний блок у медзакладі складається із трьох спеціалізованих відділень – інтенсивної терапії, патології та недоношених новонароджених.
Це відділення, воно вкрай потрібне, тому що недоношена дитинка – це унікальна дитинка. Вона вже має унікальність свою тим, що народжується передчасно. Природа розпорядилася так, що мама повинна виношувати не менше ну, тридцять сім-сорок тижнів. Це нормальна очікувана вагітність. Наші дітки народжуються скоріше, вони спішать, їх же так і називають поспішайки, ранні пташки. І вони після двадцять другого — двадцять третього тижня народжуються і має, мають отримати ту необхідну всю допомогу, яка їх доведе до того стабільного стану, коли ми можемо їм відда-, їх віддати на руки батькам. У нас є забезпечена і апаратура високотехнологічна, тому що без неї ці дітки практично не можуть бути е, вихожені. Це сучасні тех-, технології повинні бути, і вони задіяні на базі нашої лікарні. Спеціальне обладнання необхідне для виходжування. Це мають бути інкубатори, спеціальні ліжечка, тобто закриті системи, кувези називаються, де дитинці підтримується оптимальна вологість, оптимальний режим температурний. Тому що природа зробила, що вона має мати то тепло і все інше забезпечуватись в утробі матері. Якщо його немає, то ми мусимо то продовжити після того, як вона народилася.
Відділення працює за принципом сумісного перебування матері та дитини, тобто жінка має змогу допомагати цілій команді лікарів різних спеціальностей доглядати за своїм передчасно народженим малям.
Мама має можливість перебувати в відділенні з народження буквально з дитинкою. Має можливість доглядати, доторкатися до дитинки, тому що це дуже важливий аспект – контакт матері, близької людини, матері до дитинки.
Частина пацієнтів відділення недоношених новонароджених поступає із пологових відділень всієї області, частина переводиться із відділення реанімації та інтенсивної терапії, яке функціонує ще із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Тут допомагають діткам прийти в норму після найбільш загрозливих життю станів. В середньому щороку таких випадків понад три сотні.
Чому дітки недоношені особливі? Тому що їм головне вчасно і правильно, і якісно надати допомогу. Тут важливий час кожні години. Чим швидше ми допоможемо дитинці, правильно, якісно надамо допомогу, тим і краще в подальшому їхня доля. Тобто зменшується рівень інвалідності, зменшується рівень якихось фізичних дефектів в подальшому.
А коли дитинка здорова, це є здоров'я сім'ї, це є нема навантаження соціального на державу, тобто це добре усім.
Саме у цьому відділенні функціонує єдина в області виїзна неонатологічна бригада. В цілодобовому режимі лікарі здійснюють виїзди в районні лікарні області, де консультують, стабілізують та транспортують немовлят для подальшого лікування. Також обладнаним реанімобілем перевозять немовлят з важкими вадами розвитку для лікування у Київ.
Більшість діток, які потребують, які родяться хворі, які потребують інтенсивної терапії, тобто вони чи мають якусь інфекцію, чи не дихають, чи мають інші серйозні проблеми, де є загроза до життя, ми за дітками виїжджаємо у райони. Ми їх там стабілізуємо, готуємо до транспортування і транспортуємо до нас в заклад, в обласну дитячу лікарню, відділення реанімації новонароджених, де ми їх лікуємо, стабілізуємо, і коли стан їхній стабільний, нема загрози до життя, ми їх переводимо на подальше лікування у суміжні відділення. Тобто не в одному закладі Закарпаття такого немає.
У обласній дитячій лікарні продовжують опікуватися недоношеними дітьми навіть після виписки зі стаціонару. Спеціалісти наглядають за малечою ще впродовж кількох років, і в результаті дитина повинна наздогнати в розвитку своїх однолітків. Для тих дітей, яким потрібне додаткове лікування та консультація, функціонує центр реабілітації «Росинка». Тут з дітьми займається мультидисциплінарна команда фахівців. Серед них психологи, які допомагають не лише дітям, але і мамам.
Надаю консультації, як поводити себе з дітками, як прийняти дану ситуацію, що у них дітки із певними вадами в розвитку. Підготовлюю маму до тих нових, нових життєвих таких викликів, яких у них будуть. Тому що дітки у нас, наприклад, якщо з відділення недоношених попадають на консультацію, мами розгублені, тому що це постійні стресові ситуації, які у них на шляху. Пологи, передчасні пологи, не готова мама до тих пологів, не готова до народження дитинки, не готова до народження дитини із психоемоційними, із фізичними, із вадами здоров'я.
За роки роботи медики обласної дитячої лікарні успішно допомогли тисячам діток. Серед вдячних мам Інеса, яка виховує двох хлопчиків.
У мене двоє діток. Старшому у мене чотири роки і одинадцять місяців, меншому два рочки ось недавно і виповнилося. Старший у мене народився, ну, скажімо так, занадто швидше, ніж потрібно, на двадцять восьмому тижні, з вагою дев'ятсот грам і довжина була зріст тридцять чотири сантиметри. Спочатку ми були в Ужгороді, але, відповідно, нас направили сюди, в Мукачево, в відділення недоношених, але спочатку ми потрапили в реанімацію, так як ми дуже важко дихали саменькі, і потім, відповідно, нас направили у відділення недоношених, де ми вже і вчилися їсти з пляшечки і набирали вагу.
І згодом е, я дуже вдячна тому, що ем, ми е, потрапили саме до цього лікаря, до е, невролога Раті Олександри Миколаївни. Вона нас проконсультувала, коли ми ще були у відділенні недоношених, і е, вона нам сказала, що потрібно після виписки прийти на консультацію. Ми прийшли, і вона нам розповіла, що є такий нюанс, потрібно займатися, ручки дуже сильно зажаті, а ніжки навпаки розслаблені. І ми почали свій шлях <laughs> ходити сюди місяць вдома, місяць тут. І е, дякуючи спеціалістам, і слава Богу, що все в нас добре. Тепер старшому практично п'ять років, він бігає як пуля. <laughs> А меншенький також тут, але в нього, слава Богу, все добре. Трошечки з розвитком хромаємо, але теж все буде прекрасно. Я вірю у наших спеціалістів. <laughs>
Історія цієї сім'ї – приклад того, що навіть ті дітки, які занадто квапляться з'явитися на світ, успішно і повноцінно дорослішають. Звісно, завдяки особливій увазі турботливих батьків та досвідченим талановитим закарпатським лікарям.